Так, зараз будемо ось це фіксити, це робити, бо ось така проблема є. Якщо її не зробити, то треба буде робити <laughs> ось так. Тут вже перепаяні проводки, все розібрано, і потім залив я все це таким силіконовими такими стрижнями. Так що, якщо є така можливість запаяти, можна запаяти це, поки воно не дійшло. Захоплюємо сюди і сюди, і навалюємо цього силікончика потрошки і крутимо. Бо силікончик, він розтікається. Поки гарячий, треба, щоб він затік туди от всередину. Ось такий результат. Тепер